Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про два крутих проекти, які вже на стадії виходу. Це проект Supra і проект Grass. Зараз у вас є час ще зайти в такий останній вагон, можна сказати, де ви зможете забрати хоча б те, що зараз є доступне, адже в своєму телеграм-каналі ми вже дуже давно говоримо про ці проекти, заробляємо, проходимо місії, проходимо експедиції, ну і тому подібне. Ви просто реєструйтеся, проходьте верифікацію і фарміть те, що зараз є доступне до того моменту, зак токени вийдуть, щоб пізніше їх продати і, звісно, зафіксувати свій дохід. Тож, доки я буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі всього. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо дані проекти. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, хочу запропонувати вам підписатися на мій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, IDO, проекти, які ми ходимо і заробляємо, проекти, які ми майнимо, заробляємо, також проекти, які ми виконуємо певні дії, заробляємо, проекти, які ми переглядаємо короткі відео і заробляємо, тапалки різні. Одним словом, дуже-дуже багато всього. І також спочатку в Телеграмі виходить вся актуальна інформація по той чи інший проект, наприклад, про якесь оновлення, якісь нові місії, там, коли лістинг, ну і тому подібне. Тому приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. А ми давайте з вами перейдемо безпосередньо до першого проекту. Я коротко розкажу вам, як і на чому ми в ньому будемо заробляти. Перший проект, про який я сьогодні з вами хочу поговорити, це проект Grass. Тут вже триває третя епоха, надіюсь, вона вже буде останньою. І тому поспішайте зареєструватись для того, щоб забрати хоча б ось цю невеличку частинку. Бо в своєму телеграм-каналі ми вже давно про цей проект говоримо, і хто підписаний, міг давно вже зайти і почати собі збирати ці токени. А все, що вам буде потрібно, це лише встановити розширення, я посилання залишу в описі під цим відео, і це розширення вам буде автоматично працювати. Ось, як ви бачите, зараз в мене воно не підключене, хоча б ніби я вже знаходжуся в самому сайті. Я працюю з даним проектом як на телефоні, так на планшеті, нетбуці, макбуці і на двох комп'ютерах. Тобто підключив один аккаунт якомога більше пристроїв для того, щоб більший був охват і більше токенів мені нарахувало. Сайт, можна сказати, додаток дуже простенький. Знизу є в нас декілька вкладок, це і ваш профіль. Саме ось головна вкладка, де показує ваш щоденний дохід і скільки ви заробили, наприклад, в третій епосі.
Є в нас, скільки ми отримали за попередні епохи, якщо ви були учасником. Наприклад, ось бета-тестування я отримав всього-навсього 8 тисяч. Потім перша епоха 600 токенів, тому що я не користувався, бо думав, що мені не зараховує. Друга епоха трошки більше 40 тисяч, і зараз 25 тисяч вже в третій епосі я нафармив. Приблизно вдається мені 1000 токенів в день заробляти. Також всі новини по даному проекту я публікую в телеграм-каналі. Тому ще раз нагадаю, підписуйтеся, щоб бути в курсі всього. І ось, як ви бачите, в мене зараз воно не активне. Інколи в мене таке буває, воно злітає, то я просто заходжу в саме розширення. Давайте зайдемо. Ось. І тут просто його оновляю. І таким чином воно в мене починає працювати. Ну, переважно так завжди є. Але якщо, наприклад, не працюю на телефоні, то я там вечором чи переглядаю якийсь фільм цікавий, чи серіал, чи просто сиджу, монітору ринок. І таким чином, наприклад, воно заробляє мені на ноутбуці. Тому я дуже цим не хвилююся, якщо, наприклад, один пристрій мені не підключив, тому що завжди інший підключається. Ось вже мене законектило, засвітилася зелена точка, я просто оновив його, і зараз, якщо я перейду на сам сайт, у нас також мала появитися тут зелена точка, зараз мережа підтягнеться, головне, щоб воно було включене, а вже почне рахувати воно само автоматично, в залежності, скільки часу ви і як інтенсивно використовуєте свій інтернет. Тому у мене ця помилка ось таким простим чином вирішується. В кого, якщо не поновляється, пробуйте так же само це зробити. І ось вже засвітилося. Зараз в нас також підтягнеться мережа, і зазвичай в мене показує 75% активності мережі. І як його встановити на телефон? На телефон воно йде в браузер Mises. Тут дуже мені подобається цей браузер тим, що можна собі встановити розширення так же само, як на комп'ютер, чи будь-який гаманець, чи будь-яке розширення. І таким чином з даним сайтом, з даним розширенням працювати. Нагадаю, можете підключити сюди якомога більше пристроїв, для того, щоб нафармити якомога більше токенів і вже чекати самого лістинга. А усі вже там нюанси, які вам буде ще цікаво, можете знайти в мене в телеграм-каналі, просто пишете в пошуку Grass, і там вам висвітиться всі пости, в яких я розповідав про ту чи іншу подію в додатку, чи про ту чи іншу новину. І також ви збираєте і старайтеся якомога більше, підключайте якомога більше пристроїв, заки є активна ось ця третя епоха, зайти і хоча б трошки заробити, щоб потім не жалкувати, тому що це дуже простий вид заробітку, ви просто заходите, включаєте розширення, бажано перевіряйте його кожного дня, чи воно працює чи ні, ось таким чином, так як в мене, тому що я зайшов, воно було не підключене, я зайшов, оновив, і зараз ось вже запрацювало, але ще не підтягнулася мережа, але тим не менш почне вже мені рахувати ось ці токени.
Посилання, нагадаю ще раз, буде в описі під цим відео. Залітайте, заки є можливість, хоча б трошки тут ще заробити. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до другого проекту, в який вже теж вже майже на стадії виходу, вже зовсім зовсім небагато залишилось. І є також шанс ще заскочити, хоча б по мінімум забрати. Наступний проект, про який я би хотів з вами поговорити, це проект Supra. Він вже також знаходиться на останньому етапі, ну принаймні я так думаю, тому що в них є така певна ціль, це 500 тисяч користувачів. На момент запису відео залишилося ще зареєструватись новим користувачам, це 1000, і тоді вже можливо буде нам відомо, коли приблизно буде лістинг або щось тому подібне. Тому є ще зараз час зайти, забрати хоча б ось по мінімуму, для того, щоб мати можливість в подальшому продати ці токени і хоча б трошки та заробити. Що саме ви зараз можете зробити? Ви можете зареєструватися і пройти верифікацію. За це вам дасть 490 токенів за саму верифікацію. І також вам стануть доступні усі місії попередні. Зараз це є 46-та місія. Нагадаю, ми всі місії проходимо в телеграм-каналі. Тобто я, точніше, кожного тижня виходить одна місія, публікую там відповіді. Хто зареєстрований, може скористатися і просто собі тут відповідати. І за місію ми отримуємо сундук, в якому може бути як токени Supra, так же само і зірочки. Ви ж отримаєте за попередні місії, які ви пройдете, лише по 10 зірочок. Таким чином ви нафармите собі ось цих зірочок. Не знаю наразі для чого вони, але можливо можна буде їх пізніше якось обміняти теж на токени. А за всі нові місії, які будуть в подальшому, наразі це є 46-та, є також закрита ще 47-та, 48-та, тобто можливо ще дві будуть. Ви теж отримаєте сундук, в якому може бути токени Supra, але переважно випадають зірочки, але буває, навіть в чаті бачив, надсилаю, що випадають токени Supra. Також тут ви можете збирати колекції, для того ви просто нажимаєте на червону кнопку посередині екрану на головній, і вам випадає ось такі ось чоловічки. Я зараз не можу нажимати, тому що сьогодні вже використав цю спробу. Хоча треба було почекати до моменту зйомки відео, щоб вам показати, як це відбувається, але тим не менш, така опція коштує 0,25 токена Supra, тому саме в мене не 490, а менше, бо я збираю колекцію. І зараз ви бачите в мене на екрані це є два ультралегендарні герої. Вони в мене наразі два, далі є всі такі менше, можна сказати, рідкісні. Але тим не менше мені бракує 16 фігурок до повної колекції, не знаю, чи вдасться її зібрати, але кожного дня я нажимаю цю кнопку і збираю одного чоловічка. Якщо попадається такий самий, який у мене вже є, то тоді також дає нам 10 ось цих зірочок. Також тут у нас є експедиції, зараз появилася нова експедиція, ми теж до неї перейдемо, там також можна заробити як зірочки, так же само і токени Supra.
Тому реєструйтеся, посилання буде в описі під цим відео, щоб забрати хоча б ось цих 490 токенів. І також позабирати ось ці зірочки за попередні місії. І ось зверху зберігаються наші сундучки. І ось, як ви бачите, за 45-ту місію я отримав 5 зірочок. Наразі мені ще ні разу не вдалося зафармити тут токенів. Не знаю, чому так, можливо, не щастить. І ось за 46-ту місію, яку я пройду, вже відповіді я в телеграмі дав, але ще сам не проходив. Я теж отримую сундук, який прийде мені через 4 дні 17 годин, і я зможу також забрати або зірочки, або токени Supra. Тепер давайте повернемося назад. І тут нажмемо зверху справа на три риски. Далі тут вибираємо місії. І як ви бачите, ось є перша місія. І вам буде тут доступно лише перша, якщо ви не пройдете верифікацію. Тобто для того, щоб вам були доступні і відкриті всі місії, вам потрібно пройти верифікацію. І ви зможете проходити всі місії поступово крок за кроком, з першої по останню. На всі місії відповіді є в моєму телеграм-каналі, можете спокійно користатися, вони є в одному пості, і собі відповідати, щоб забрати ось ці зірочки. Мені ось наразі доступна 46-та місія, але я її пройду вже пізніше, після зйомки ось цього відео. Тому давайте тепер безпосередньо перейдемо до експедиції, подивимося, що нам випаде ще тут за експедицію. Нажимаємо зверху справа на три риски, далі вибираємо експедиції. І тут нам потрібно сканувати планету. Вони, не знаю, появляються теж ніби одна експедиція один раз в тиждень. І тут також можна отримати як токени Supra, так же само можна отримати і зірочки. Тому давайте виберемо сканувати нашу планету. До речі, кожного тижня це є інша планета, зараз якась вона сирна ніби. І нажимаємо старт сканування. Далі відбувається сканування, але, на жаль, знову я нічого не отримав, ну, лише 10 зірочок. Але я не розчаровуюся, тому що мені збільшується баланс в зірочках і думаю, їх ми також тут не просто так збираємо. І для того, щоб мати можливість брати участь в експедиціях, вам буде потрібно накопичити саме 80 зірочок. Десь тут зараз є така в нас умова. А ось, як ми горнемо трошки вище експедиції, є в нас ранги, і нам потрібно мати ранг перший для того, щоб нам відкрилися експедиції. Далі вже в нас ранги повишаються, але для експедицій нам потрібно лише другий, і тоді нам вже стають доступні дані експедиції. Відтоді, що хочу сказати ще по самому проекту. Проект дуже крутий, він вже, не знаю, якщо 46-та місія, то приблизно 46 тижнів вже він триває. Скільки це буде в місяцях, можете собі порахувати. Я також не зайшов на самому початку, можливо, на самому початку насипали більше токенів, цього я не знаю. Я зайшов проект була десь вже, напевно, 30-та місія. Думав, що вже пізно, а місії ще появлялись і появлялись, і аж пізніше я побачив оцей їхній план, де вони планують набрати 500 тисяч активних користувачів, і тоді, не знаю, можливо, буде відомо нам про лістинг, а можливо, ми продовжимо ще якось тут заробляти. Тому є ще час залетіти, забрати хоча б ось ці токени за реєстрацію, це приблизно вже буде на 25 доларів. І також позабирати ось ці зірочки за експедиції. Теж можете собі збирати цю колекцію, якщо попадеться один той самий герой, думаю, вам теж буде давати зірочки. Ну не думаю, а точно буде давати зірочки. Ну і плюс думаю, що не просто так ми ці ігрушки тут збираємо, а для чогось вони також нам будуть пізніше потрібні. Можливо, в залежності від рідкості їх теж буде можна продати за певну кількість токенів, то вже побачимо з часом. Тож, всі посилання будуть в описі під цим відео, переходіть, реєструйтеся і встигніть забрати хоча б те, що на даний момент залишилося. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.